Другий етап створення органів самоорганізації населення розпочато у Черкасах. На останньому сесійному засіданні міськрада дозволила 13 мікрорайонам міста створювати ОСН. Тепер делегати на загальноміських конференціях обиратимуть голів комітетів та керівний склад. Це потрібно для реєстрації новоствореного органу самоорганізації населення. На першій конференції мікрорайону Привокзальний побували і кореспонденти ВІККА Новин.
Міський голова пропонує розширити повноваження органів самоорганізації населення. Тепер вони зможуть допомагати муніципальній інспекції у боротьбі зі стихійниками та незаконними об'єктами і слідкувати за громадським порядком та піклуватися про знедолених, а також дбати про дозвілля дітей. І це ще не повний перелік нових повноважень. Усе заради поліпшення умов проживання в районі. Користуючись нагодою живого спілкування з мером, жителі Привокзального поскаржились йому на брак дитячих майданчиків та відсутність зливної каналізації по вулиці Смілянській.
Щоб в нашому мікрорайоні поставили такий майданчик, як біля Юності, як там, де поворот на річковий вокзал. А то для того, щоб внука вивезти десь погуляти, то треба їхати мені на качелі аж туди в центр.
Такі дитячі майданчики – задоволення не з дешевих. Кожен коштує понад 100 тисяч гривень. Утім, поступово, наголосив мер міста, вони з'являться і у віддалених від центра районах. А органи самоорганізації населення допоможуть це зробити швидше. А от на вирішення іншої проблеми – відсутності зливної каналізації по Смілянській – у міста поки що коштів катма.
Це одне із найпріоритетніших задач, як тільки закінчаться оці от жахливі наслідки економічної кризи, і ми зможемо наповнювати бюджет розвитку, ми будемо фінансувати ці роботи і зробимо. Реально по часу, я думаю, це 2 роки.
Після обговорення болючих тем міський очільник дав делегатам останні настанови з приводу обрання керівного складу ОСН.
Я просив би, коли ви будете формувати комітет, обирати людей, щоб ви вже зразу при цьому і приблизно собі уявляли, що ця людина може зайнятися скверами, ця людина може зайнятися соціальною допомогою, ця людина може зайнятися інспекційною роботою і таке інше.
Потому делегати, голосуючи мандатами, обрали секретаріат та лічильну комісію комітету, а його головою стала Надія Кусенко. За неї делегати проголосували одностайно.
Допомагає всім, хто до неї підходить, і рішає дуже багато всяких проблем.
Працювати з делегованими повноваженнями комітети розпочнуть з 1 січня наступного року. Вікторія Курченко, Владислав Тягун, ВІККА Новини.